Я люблю тебе, моя Україно. Люблю тебе, хочу кричати. Я люблю, і я відчуваю, що одна в мене ти, моя мати. Серед степу мого, серед поля, де зазвичай я довго гуляю, я зустріла одного героя, я зараз його обіймаю. Він казав, що я маю важливе, і що доля моя незвичайна. Уяви, усе в світі можливе, бережи це у собі, як тайну. Це твоя буде зброя сильніша, і у час, коли треба зібратись, заспіваєш усіх голосніше. Тоді брат стане за брата, разом ви переможете зливу із чортових діянь та капканів, щоб зібрати врожаю із ниви і зустріти своїх із туманів. Серед степу мого, серед поля, де зазвичай я довго гуляю, зі мною мій дух, моя воля. Я люблю тебе, мій рідний краю.